Друзі, досвід будівництва смарт-квартир ми знайшли для себе саме з початком війни. Ми прийшли туди через дуже цікаві обставини. В той момент, коли ми вирішили з Запоріжжя переїжджати все ж таки на захід і їхали з Запоріжжя до Львова 2 доби, 2 доби. І коли ми приїхали до Львова, ми зрозуміли дуже цікаву історію. На початку війни велика кількість львів'ян виїхали за кордон, а Львів був насичений саме людьми зі Сходу. Ми пожили деякий час, зрозуміли дуже цікаву історію, що люди почали адаптовуватись до війни. За рахунок чого ця тематика дуже сильно вистрілила, і ми бачимо так багато не тільки смарт-квартир, а й взагалі апарт-комплексів, готелів, дохідних будиночків, маленьких квартир і так далі. Тому що люди, які живуть сьогодні на Сході, чітко розуміють, що військова ситуація в їхньому регіоні може різко стати набагато гіршою. І я це, як людина, яка сама родом з Запоріжжя, маючи велику кількість бізнесу і часто буваючи там, я чітко це відчуваю на собі. Тому що всі хочуть мати свої квадратні метри на випадок чогось поганого. І тут є дві категорії людей. Хтось хоче, але не має грошей, тому дивиться маленькі квартири з маленьким чеком, щоб все ж таки щось купити, щоб воно там було, бо, не дай Бог, там прилетить чи стане гірше, щоб був свій угол, я так це називаю, тому що це наша ментальність, на жаль, така вона слав'янська, трошки навіть, я би сказав, радянська. А друга категорія людей – це люди, які мають гроші, але вже точно, наприклад, заробляючи в Харкові, не інвестують в Харків, тому що це небезпечно, і це ви розумієте, що не логічно. І вони просто купують маленькі квартири або там не маленькі квартири як інвестиція, замість того, що вони раніше інвестували в Харків, сьогодні у Львів. До речі, напишіть в коментарях, до якої групи ви відноситесь, до тих, хто просто паркує гроші, або до тих, хто купує як свій власний угол, щоб, не дай Бог, він там був. Тому саме з початком війни цей тренд почав набирати обертів. І сьогодні ми, як експерти в дохідній нерухомості, тобто дохідна нерухомість – це та, яка працює і реально приносить прибуток для людей, які інвестують в квадратні метри, а не просто вони там паркують гроші і вони мертвим грузом стоять. Ми чітко розуміємо, що є на ринку 4 напрямки інвестиційної дохідної нерухомості. Умовно називаємо це така смарт-інвестиція в смарт-квартири або в смарт-апартаменти. Перше, маленькі апартаменти. В нашому, наприклад, випадку це було Апартаменти від 13 квадратних метрів у Львові, в тому комплексі, який вже запущений і дає реальний прибуток інвесторам, найменший апартамент був 13 квадратних метрів. Найбільший, звичайно, може бути великий, бо люди його там, наприклад, об'єднують і розглядають як квартиру, але в середньому це не більше 20 квадратних метрів. Це там, де є кухня, санвузол, де є там ліжко та телевізор. Другий напрямок – це те, що ми бачимо на ринку сьогодні, готельні номери. Готельний номер від там 20 до 35 квадратних метрів в різних куточках України. Ми їх бачимо найбільше, звичайно, в там Буковелі або в великих містах, де вам пропонують проінвестувати гроші. І цими готельними номерами, як правило, вже керує якась досвідчена компанія готельна, яка має досвід і плюс-мінус може прогнозувати дохідність по цій нерухомості. Третє, те, що ми бачимо, це маленькі, але вже квартири. ДБН, згідно законодавства України, не дозволяють будувати офіційну квартиру менше 28 квадратних метрів. Тобто це та площа, після якої можна називати це квартирою і де вже комунальні послуги будуть рахуватися по людським тарифам, а не по комерційним. Ну, а це дуже сильно впливає на комунальні послуги. Це третій напрямок, який не дуже був розвинутий до війни, тому що всі покупали там класичні квартири однокімнатні, там по 40-50 квадратних метрів, або для себе, або для парковки, або для здачі в оренду. З початком війни з'явився тренд смарт-квартир, саме квартир, підкреслюю, і він також є досить популярний по всім містам України для людей, які мають там трошки менше грошей, менше чек, який вони готові вкласти. І четвертий напрямок дохідної нерухомості – це будиночки. Ми сьогодні бачимо також тренд, це в лісах, більше на заході України, але не тільки там в Буковелі, це і Львівська область, і Закарпатська область, де будуються маленькі будиночки в лісі, є там маленька керуюча компанія на 5, 10, 15 будиночків. Ці будиночки здаються в оренду і є також там смарт, умовно кажучи, розумною такою площею, яка маленька, але генерує гарну дохідність. До речі, цікава ваша думка, щоб ви собі обрали, який напрямок дохідної нерухомості, там квартири, готельні номера чи будинки, напишіть про це в коментарях. Цікава ваша думка. У мене, наприклад, є декілька думок з цього приводу, в що краще інвестувати, що краще дає дохідність з урахуванням того, що у нас є живий такий реальний досвід будівництва всіх чотирьох цих напрямків, і ми бачимо, що краще працює там довгосрочно, що краще працює в короткостроковий термін, а що краще скажімо так, погратися, погратися і продати це з максимальною маржою. Треба розуміти, що маленькі квартири або смарт-апартаменти – це, в принципі, одне і те ж саме, але питання тільки, наскільки довго ви там хочете мешкати. Звичайно, для довгострокового перебування краще купити собі великий будинок і мешкати там. Але є реальність. Якщо ми говоримо, що ми звикли жити в квартирі і зможемо ми мешкати в апартаменті, ну, мені здається, що якщо це людина одна або дві людини, то в апартаменті там 20-23 квадратних метри можна деякий час спокійно мешкати і закривати свої потреби. Якщо, звичайно, це 13-17 квадратних метрів, я думаю, що ви можете досить легко собі уявити готельний номер, тому що класичний готельний номер має 17-18 квадратних метрів. Якщо ми беремо мережеві готелі, які там Ібіс, умовно кажучи, Хілтон, недорогий, класичний десь в Європі, то там будуть саме такі номери. Звичайно, як правило, люди вкладають в це гроші як інвестицію, і вони хочуть, щоб ці апартаменти здавались в оренду. І, як правило, ці апартаменти беруть в оренду подобово. Не обов'язково на одну добу, це можливо 3-5 діб, але з нашого прикладу і з нашого досвіду ми бачимо, що є велика кількість, наприклад, молоді, яка приїжджає в той же Львів навчатися, і вони спокійно собі орендують цей апартамент помісячно і живуть там 8-9 місяців спокійно, закриваючи свої потреби. Тому що там є кухня маленька, а ми розуміємо, що там молода людина, вона не буде собі там варити борщі, максимум це якась там мівіна або яєчня, вона це може зробити для себе. Ну і друга категорія людей – це люди, які приїжджають в командирування, і їм зручно іноді там зварити собі макарони чи якусь їжу. З нашого прикладу в апартаментах, наприклад, кухнею користується всього 24% відвідувачів в апартаментах. Але хочуть цю послугу більше ніж 70%. Тобто зі 100 людей, які орендують апартаменти, 70 людей чітко хочуть, щоб у них була кухня. А реально використовують цю кухню лише 24%. Друзі, цікавий ваш досвід, якщо ви залишались колись в апартаментах, чи користувались ви кухнею, напишіть, будь ласка, в коментарях. І варили ви собі макарони чи ні, це дуже важливо, також напишіть в коментарях. Друзі, ну і трошки про цифри, тому що скільки б ми не говорили про користь чи не користь цих апартаментів, звичайно, за все відповідає математика і цифри, які ми з вами заробляємо, інвестуючи в той чи інший напрямок. Найкрутіша фішка смарт-апартаментів чи готельних номерів – це те, що вам цим не треба займатися. І саме маніфестом нашої компанії говорить про те, що ми не продаємо квадратні метри. До речі, я нічого не продаю, просто ділюся досвідом, але це дуже цікаві думки. Ми продаємо не квадратні метри, ми продаємо готовий бізнес. Тоді, коли ви купуєте квартиру, смарт-апартамент, готовий будиночок чи ще щось інше, І ми робимо там ремонт та забираємо це на керування. Якщо це, наприклад, смарт-апартаменти в нашому досвіді, який є, наприклад, у Львові на Смартхаусі. До речі, це вже збудована будівля, яка виглядає ось так. І найголовніше, що рендери, як завжди, відповідають дійсності повністю. До речі, напишіть в коментарях, вам подобається такий стиль дизайну чи ні. Я хочу сказати, що дохідність таких проєктів полягає в середньому 10-11% річних. Звичайно, є низькі сезони, які видають там 9%, є високі сезони, які дають 12%, але в середньому треба орієнтуватися на те, що ви вкладаєте гроші, купуєте квадратні метри, які реєструєте за собою, і ви маєте такі незгораємі інвестиції, тобто це точно не біток, який там сьогодні піднявся, завтра впав ще більше, ніж піднявся, і люди там деякі там стріляються і закінчують життя сам, тому що не можуть пережити втрати, то в нерухомості з надійним забудовником ці ризики, вони майже нівельовані, тому що ви купуєте або готове, або там, умовно кажучи, довіряючи забудовнику в процесі будівництва, і у вас є точно те, що не може згоріти просто так від того, що Трамп там щось брякнув і акції пішли там досить різко вниз. І при всьому цьому, при тому, що у вас загарантовані інвестиції, ви ще заробляєте в середньому 10% річних по року, маючи ліквідні квадратні метри, які в будь-яку хвилину життя ви можете просто продати як діючий бізнес і на цьому ще додатково заробити. Що набагато складніше зробити з, наприклад, класичною квартирою, тому що вашу класичну квартиру одну, якщо, напевно, це не сенсар, ніхто не візьме в керування, ніхто вам не буде робити ремонт. Якщо ви, наприклад, мешкаєте в Херсоні, а хочете купити квартиру в Ужгороді, то вам треба робити самим ремонт, їздити, контролювати, вас хтось обов'язково надурить на чомусь, на якихось там строїтельних матеріалах. І потім, що з цим робити, як заселяти людей, виселяти, не зовсім зрозуміло. Ми даємо таку послугу, даємо таку пропозицію людям закривати це блочно, але квартира, якщо ви самі купуєте, самі робите ремонт, здаєте, то вона забирає дуже багато часу, який, як правило, ніхто не рахує в математичну модель розходної частини по цьому проєкту. Якщо це рахувати, то в квартирах вийде набагато меншу дохідність з урахуванням витраченого вами часу. Якщо говорити за точку входу в апартаменти чи в квартири, я думаю, що тут досить легко порахувати. Апартаменти будуть коштувати дорожче, тому що, як правило, це комерційна нерухомість і маленькі квадратні метри. Квадратні метри маленькі будувати завжди дорожче, ніж великі квартири, тому що вам треба там ті ж вхідні двері, лічильники, там електрику притягнути, і все це треба поділити там не на 45 квадратних метрів, як класична квартира, а на 17 чи 20, і у вас собівартість, ну, звичайно, виходить дорожче. Тому сьогодні в середньому там апартаменти продаються там 2-2,5 тисячі доларів, і навіть якщо це 15 квадратних метрів, це приблизно там 40 тисяч доларів чи 50 коштує середній апартамент, який буде давати дохідність там 10% річних. По квартирі порахувати трошки простіше, тому що в середньому квартира коштує 1000-1200 доларів і окремо до неї ремонт ще 600. Тому в середньому це там 1800 доларів на 40 квадратних метрів, там нехай, може трошки менше, якщо ми візьмемо однокімнатну квартиру, це буде там коштувати 70 тисяч доларів. А дохідність буде плюс-мінус однакова на вкладені кошти. Що там буде до 10%, що там буде до 10%. Звичайно, в кожному окремому місці треба рахувати індивідуально і мати цю математику. Але я точно вам можу сказати, якщо вам хтось гарантує там 15-20%, це повна лапша, яку можна знімати потрошки з вушей і розуміти, що цього не буде ніколи. Поясню чому. Тому що якщо ми візьмемо ринок дохідної нерухомості в Україні і ми відкриємо мапу об'єктів, які будуються, ми можемо знайти, мабуть, їх під сотню, які будують, які пропонують, які гарантують, які вам щось розказують. Але, дуже важливе але, якщо ми візьмемо мапу вже запущених дохідних об'єктів в Україні, ну я, якщо чесно, боюсь, що і 10 не нарахую за час війни. Скоріше за все, це там реальних великих об'єктів, я не беру там хтось там 5 будиночків збудував чи ще щось, а великих готельних комплексів це там 5-7 об'єктів, які вже працюють. Ось тут є реальне питання. Будується, умовно кажучи, 100 і вам щось розказують, а працює 5, де реально йдуть виплати і реально є математика. І коли приходить реальність, вона досить сильно і часто резонує з тим, що вам обіцяли, коли хотіли залучити ваші гроші в проєкт. Ну і напишіть в коментарях, готові ви інвестувати гроші, але гарантовано під 10% дохідності річних. Друзі, ну і підводячи якісь підсумки, я би хотів, щоб ми все ж таки якось все це структурували у собі в голові, і я вам міг все ж таки це розкласти більш так по поличкам чітко і зрозуміло. Купуючи квартиру, вона вам дає можливість, не дай Бог, якщо ви зі Сходу, переїхати в будь-який час року і пожити в цій квартирі, якщо вам, не дай Бог, буде це потрібно. Звичайно, це можна зробити і в маленьких апартаментах, але об'єктивно там довго жити буде не дуже зручно. А якщо у вас є родина, діти, там собаки, то це буде взагалі, напевно, неможливо. Тому якщо ми говоримо, що у нас є приціл на те, що, можливо, ми колись туди приїдемо, то краще брати в безпечному регіоні квартиру, розуміючи, що дохідність буде плюс-мінус одна і та ж. Якщо ми говоримо, що у нас є профіцит грошей, і ми можемо вже щось вибирати і купувати, то я би, напевно, звернув би увагу на дохідні апартаменти, які будуть керуватись професійним оператором і будуть здаватись подобово, бо там буде все ж таки трошки більше дохідність, і це вже буде таким більше бізнесом, а не просто здачею квартири в оренду. Тому ви обираєте свій варіант, якщо вам це взагалі цікаво, вже від своїх потреб і від своїх можливостей, і інвестуєте в той чи інший напрямок. А я вам бажаю успішного інвестування. Ну і найголовніше, щоб ви приходили на цей канал дивитися від гарних заробітків, а не від великих проблем.